Добрий день! На уроці літературного читання ми починаємо новий розділ. Розділ називається «Чуємо весняні передзвони». Розглянемо дороговказ. Віршована мова, рима, інтонація, виразність, замилування, образне мовлення, порівняння і ритм. Ви вже добре знаєте, що віршована мова має рими і ритм. Рими – це слова, які мають однакове закінчення, і через це вони звучать схоже і мають однаковий, однаковий наголос, який робить певний ритм. Тому, коли ці слова стоять наприкінці строчок в віршах, вони додають такого е, звучання віршу, наче пісня, так? Наче щось дуже ритмічне, закономірне і приємне для нашого слуху. Тобто рими – це слова, які співзвучні через закінчення однакове, і ритм він обумовлений однаковим наголосом і зазвичай однаковою кількістю складів в, в паралельних строчках. І віршована мова відрізняється особливою виразністю і образністю. Тобто в віршах автор намагається підібрати образи цікаві, гарні, порівняти з чимось якісь явища, дібрати е, найкрасивіші слова, щоб описати те чи інше явище. Поети і поетеси розповідають про природу так, що їхні спостереження, думки та почуття стають для читачів цікавими відкриттями, пробуджують уяву, спонукають до роздумів. І ми сьогодні будемо з вами читати вірші декількох авторів і працювати з ними. Подивимось на перший вірш, він називається «З чого починається весна?».
Його написав Вадим Скомаровський. Незабаром вже почнеться весна. Перший весняний місяць – це березень. Ще декілька тижнів, два тижні, і вже буде весня, весна. І е, прочитаємо цей вірш і подивимось, як же автор Вадим Скомаровський бачить початок, прихід весни. Справді, з чого починається весна? Може, з проліска на тихому осонні, з пісні жайвора дзвінкої, мов струна, чи з мурашки, що проснулась на долоні? Вже з-під снігу виповзає борозна, і ріка уже звільняється від криги. З тепловію починається весна, з перших крапель і тривалої відлиги. Пропливає угорі гусиний клин, і над лугом знову чайка квилить кряче. Вогку грудочку кмітливий селянин розминає в пучках довго й терпляче. Отакий образ весни початку намалював Вадим Скомаровський за допомогою слів. Давайте розглянемо. По-перше, знайдемо рими. Рими ми шукаємо наприкінці кожної строчки, і може бути римуватися строчки, які поряд стоять, а може через строчку. В цьому вірші у нас через строчку рими. Ми бачимо весна, струна. Бачите, в кінці однакове на, на слово закінчується, тому вони римуються. Також важливо, щоб наголос падав весна на останній склад, бачите, падає наголос, і в другому слові струна також на останній склад, тому вони римуються. Наголос і закінчення в них однакове. Далі осонні, долонні. Теж бачимо наголос однаковий, осонні на передостанній, долоні на передостанній. І бачимо закінчення однакові. Читаємо далі. Борозна, весна, криги, відлиги, клин, селянин, кряче, терпляче. Ось такі рими підібрав автор. І давайте розглянемо, які ж образи заклав автор в цьому вірші. З чого він бачить початок весни? З проліска, так, який на тихому осонні. Тобто сонечко пригріває і виростає, виростають перші квіти, проліски.
З пісні жайворонка. Жайворонок – це перелітній птах, який повертається весною. Його спів каже про те, що вже тепліє і вже з'являються мурашки, комахи, якими він може харчуватися. Ось мурашка прокидається, да, на, проснулась на долоні. Ми знаємо, що взимку всі мурахи сплять в старих пнях, в листячки, вони ховаються і сплять. І як тільки починає пригрівати сонечко, вони прокидаються. Вже з-під снігу виповзає борозна. Борозна, тобто земля починає на полі з'являтися, сніг поступово тане і з'являється чорна земля. І ріка розтане, да, від криги звільняється. З тепло, з тепловію починається весна, коли весняний теплий вітерець подмухає, вже знаємо, що вже тепліше стає. З перших крапель і тривалої відлиги. Відлига – це коли все тане. І з дахів починає крапати. Пропливає угорі гусиний клин. Повертаються пташки, гусині клини повертаються додому. І над лугом знову чайка квилить кряче. Тобто пташки починають голосно співати, і це свідчить про прихід весни. І останній образ – це селянин, який готовий до того, щоб оброблювати землю. Як тільки починає теплішати, селяни виходять на поля, розминають у руках землю, грудочку і обдумують, обмірковують, що де вони будуть саджати, щоб на Новий рік було, був урожай. Ось такі образи вклав Вадим Скомаровський в цей віршик. І ми знаємо, що певний вірш передає певний настрій. Який настрій в цьому вірші? З якою інтонацією ми його будемо читати? З захопленням, так? З інтонацією очікування, надії, радості. Також ви можете подумати, як, які у вас асоціації з весною, з чого починається весна для вас? І про це написати декілька речень. З чого починається весна саме для вас?
Це буде одне, одним із домашніх завдань. Далі у нас вірш Леоніда Глібова «Хто вона?». І ми одразу нам в очі кидається слово, яке написано вертикально, тобто букви перші виділені, ми бачимо, і вертикально складається слово ластівка. Давайте згадаємо, що ж це такий за вірш, в якому е, приховане на початку слово, на перші букви цього слова складений віршик. Це у нас вірш акровірш. Акровірш. Такий вірш пишеться по-особливому. Розписується слово вертикально, а потім на кожну букву починається строчка. І ось ми його прочитаємо його. Лиха зима сховається, а сонечко прогляне, сніжок води злякається, тихенько тануть стане. І здалеку бистренько вона до нас прибуде, кому-кому любесенько, а діткам більше буде. Бачите, автор приховав опис, хто така вона? Це, звісно, ластівка. Да? А автор у вірші не, не називає її, а за така загадка у вірші приховалася. І відповідь приховалася в перших літерах кожної строчки. Ластівка це. Які тут ознаки ранньої весни? Давайте прочитаємо, що сонечко прогляне, да? Сніжок води злякається, тихенько тануть стане. І здалеку хтось прибуває, тобто ластівка. І діткам стає любо, більше буде. Так, діткам тепер. Давайте прочитаємо останні слова, які римуються між собою. Сховається, злякається, прогляне, стане. Бистресенько, любесенько, прибуде, буде. Теж римуються через строчку тут слова. І останній віршик на сьогодні – це лічилка Анатолія Камінчука. Лічилка використовується для того, щоб обрати когось водою. Так? Якщо в грі хтось має водити, то використовують лічилку, щоб по-чесному обрати когось. Таку лічилку ви теж можете використовувати. Давайте її прочитаємо. Слухай, як лічити слід. Я кульбаба, ти кульдід. Слухай, як лічити слід. Я кульбаба, ти кульдід. Я весна, а ти зима. Був мороз, тепер нема. В лічилки обов'язково треба читати її ритмічно. Лічилка не стільки призвана показати багатство, красу вірша, скільки ритмічно обрати певну людину. Образ в цієї лічилки автор обрав кульбабки. І подивіться, як змалювали, да, кульбабка жовта, як е, бабуся, а біленька, яка вже облетіла, це наче дідусь. Ось такий образ придумали ті, хто створював ілюстрацію до цієї лічилки. Давайте доведемо, що ця лічилка – це віршик, не просто е, прозова. По-перше, вона написана структурована. Ми бачимо, що вона написана не строчками, а стовпчиком, так? І ми можемо з вами знайти е, рими. Слід, слід, да, повторюється. Кульбабка, кульдід. Можемо проримувати слід і кульдід римуються. Також римується весна, нем, е, весна, зима і трошки зима, нема більше римується. Тобто тут бачимо теж структуру вірша. Є рими, є ритм. Ваше домашнє завдання буде дібрати рими до слів. Наприклад, дім ми добираємо, щоб закінчення було однакове, грім, і записати. Лід, наприклад, слід. Другим вашим домашнім завданням буде скласти акровірш. Акровірш за словом урок. Ви пишете це слово по, по одній букві стовпчиком. Ось так. У, Рок. І тепер на кожну букву слова ви придумуєте строчку віршику. На букву У. Наприклад, у нас дзвенить дзвінок, наприклад. І подивіться, бажано, щоб ви до слова дзвінок підібрали риму, і в наступній строчці у вас закінчилось слово, яке римується зі словом дзвінок. Зі словом дзвінок, наприклад, римується слово урок, молоток. Підберіть далі таке, таку строчку, яка починається на букву Р, щоб закінчувалася на слово, наприклад, урок. І таким чином завершіть вірш.